Всім привіт! Як зрозуміти, що акумулятори банка закорочена чи е, висохли? Ось, наприклад, в одному два відсотки, в другому шість відсотків. Міряємо дев'ять ампер часів, ставимо, запускаємо і бачимо, що внутрішній опір тринадцять міліом, а сох тільки два відсотки. У нормального акумулятора двадцять міліом сопротивлення, відповідно, цей акумулятор має закорочену банку, бо понижений опір і всього-навсього двадцять чотири ампера може віддати. Переключаємо на наступну банку. А тут у нас відповідно маємо е, висохший гель, тому що сімдесят три міліома е, опір і шість відсотків сох і тридцять вісім ампер тільки маємо струм, який може віддавати. Для прикладу підключимо там, де у нас сімдесят п'ять відсотків залишкова ємність. І бачимо, що двадцять один міліом опір, сімдесят шість відсотків сох і сто двадцять сім ампер може віддати по струму. Цей акумулятор ще можна використовувати. Ось так вимірюється залишкова ємність і тестуються акумулятори беушні.